Пішов з підприємництва заради е, трейдингу. Розумієте, друзі, був підприємцем і вроді пішов, якимись дурницями займається, як думає, нажимає собі там кнопочки, щось заробляє. Друзі, той, хто був підприємцем, знає, що податки заплати, зарплату заплати, оренду заплати, за все заплати. Людина постійно зайнята. А той, хто торгує в телефоні, тобто займається трейдингом, мож- можливо, завжди якусь угоду, одну, дві, три, п'ять в день, скільки часу виділяєш, все одно ти заробиш в телефоні, але будеш знаходитись от в різних місцях, можеш подорожувати, тому що твій бізнес в телефоні. Ви кав'ярню з собою в карман не положите, друзі. Ви якийсь завод там, чи спортзал, чи перукарню в карман не положите. А телефон ми можемо заробляти. От всі угоди я виставляю на коротку, от на скальпінг, як можна сісти, заробити, наприклад, швиденько. Цьому дійсно треба вчитись. Е, Це не так від фонаря взяв собі, швидко заробив. Цьому треба навчитися, але, друзі, у вас завжди буде свіжа копійка, яку ви в телефоні собі заробите, будете подорожувати. Друзі, хто хоче на навчання, записуємося. Мій телефон на цьому відео або під ним. Всім пока, друзі!